Зустріч розпочалася з короткого звіту щойно призначеного начальника У М В С. Юрій Дем'яненко розповів про зроблене міліцією за останній період, спільні рейди громадських активістів і правоохоронців, які вже дали позитивні результати.
Тільки за останній тиждень на території Житомирської області було припинено тринадцять об'єктів торгівлі, на яких було вилучено гральні автомати. Відкрито три кримінальних провадження за фактом використання коштів, здобутих від незаконного обігу наркотиків. Викрито вже двадцять дев'ять кримінальних правопорушень у бюджетній сфері.
До правоохоронців звернувся голова облдержадміністрації, який зазначив, що вони повинні не забувати про своє першочергове призначення – роботи задля безпеки народу. А тому й закликав міліціонерів працювати не як караючий орган, але обов'язково в рамках закону.
Поряд з іншими органами влади міліція теж користується, на жаль, невиправдано малим, малим відсотком довіри у суспільстві. Керівництво держави ставить перед нами, перед керівництвом Міністерства внутрішніх справ, це те, щоб ми повернули довіру громадян до працівників міліції.
Голова обласної ради Віталій Француз знає роботу правоохоронців безпосередньо, кількадесят років працював в міліції. Тож запропонував більше співпрацювати не лише з громадськими активістами, але й з ветеранами органів внутрішніх справ. Саме на їх досвід у своїй роботі мають покластися нинішні міліціонери. Окрім того, голова обласної ради суворо наголосив, що кожен міліціонер, який планує працювати за вчорашніми стандартами, повинен або переформатувати свою роботу, або полишити службу. Адже міліція віднині має бути взірцем чесності і справедливості.
І я ніколи не боявся говорити, що я тридцять календарних років від курсанта до полковника пройшов. Але оте, що кинули і спалили, не якусь іншу будівлю, а саме міліцейську, воно багато про що говорить. Оце той рівень довіри в суспільстві. Хто відчуває, хай прийме рішення. Життя є і поза міліцією, це правда. Але якщо хтось думає, що пошумить зверху і нічого не зміниться, не буде в цей раз так.
Тим часом Юрій Дем'яненко запевнив, що працівники органів внутрішніх справ області гідно виконуватимуть усі поставлені завдання, аби відновити довіру людей.